На вихідних погода в Україні буде переважно сонячною і сухою, із слабким вітром та місцями туманами, але по ночах ще будуть морози до -6 градусів. Найхолодніші нічні температури будуть на півночі лівобережжя. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 9 березня, опадів не передбачається. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вранці місцями очікуються тумани. Вітер в цей день буде північно-західного напрямку 3-8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 9 березня, то ще буде морозно та невеликий плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 9, а вночі буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 6. Вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 2 до плюс 6, а вночі від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 8, а вночі від мінус 2 до мінус 5 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 8 вдень і від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу вночі. У Києві 9 березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!